Доброго дня, виноградарі, 8 серпня. Показую вам ще одну форму, яка сьогодні вже піде на зрізку. Перцовий красний, ну або перцовий червоний. Гарний виноград, гарна у нього ягода. В умовах дощів, які були у нас, він не тріщав. Може, якісь окремі ягодки десь і є з мікротріском, але я поки не знаходив, хоча передивлявся. На сьогоднішній день він вже готовий. По консистенції ягода м'ясисто-соковита, ну, вона не тверда, але в той же час вона не така, ну, от як порівнювати з дубовським рожевим, в дубовського рожевого ягода більш соковитіша. По смаку він дуже солодкий, смачний. Зараз покажу вам, яка його. Ну, от візьмемо ось цю, наприклад, саму одну із самих більших ягід. Положу на ваги. Ну, такий 10,7. Тобто до 11 грам. Ягода відносно невелика, ну гарна, смачна. І вже головна на сьогоднішній день готова. Дубовський, вірніше, перцовий красний, селекція Гусєва. Прошу вибачення, Калугіна Віктора Михайловича. Це теж нульовий кущ, навантаження в цьому році це перше плодоношення, навантаження таке, як ви бачите. І тут ще одна грона і там маленькі хвостики. В минулому році було буквально 5 ягід, сигнальне плодоношення.